Що робити, якщо у вашій спальні є ніша, яка занадто глибока для шафи, але замала для гардеробної? Оптимальне рішення – така вбудована шафа з розсувними дверима. Важливо залишити 8 см від краю стіни для врізного профілю на стелі. Для вішаків потрібна глибина 55-58 см. Позаду залишається 10-30 см, ідеальний простір для полиць. Основний каркас на 35 см ширший за полиці. Додаємо дві перегородки для жорсткості, верхні полиці на висоті 1,9-2 метри на всю глибину корпусу. Штанга для вішаків по усій ширині на спеціальних кріпленнях. У центрі можна поставити тумбу висотою до 90 см з ящиками, над нею зона для короткого одягу, справа та зліва для довгого. Так ми використовуємо простір максимально ефективно. Додаємо підсвітку труби для вішаків, отримуємо функціональну шафу гардероб. Якщо хочете ще більше естетики, металева труба з кріпленням до стелі, позаду неглибока шафа з полицями та ящиками. Якщо дозволяє глибина, робимо міні-гардероб на стелажній системі. Підписуйтесь, щоб отримувати від нас ще більше порад щодо облаштування вашого простору.